Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Німеччини розглядає можливість закупівлі норвезького зенітно-ракетного комплексу «NOMADS» для потреб Сил оборони України. Про це повідомляє видання «Хардпункт». Наразі федеральний уряд Німеччини розглядає можливість закупівлі систем, аби передати їх на потреби України. На додаток Німеччина зможе забезпечити Україну ракетами айріс-Ті, які разом з американськими ей ем дев'ять екс можуть використовуватись системою. Оскільки виробництво нового норвезького З Р К тільки розпочинається, Німеччина також може залучити власні компанії для інвестицій у розширення виробництва. Нагадаємо, що у червні дві тисячі двадцять четвертого року норвезька компанія Kongsberg повідомила про початок серійного виробництва нової системи протиповітряної оборони «NOMADS». Завдяки компактному модулю комплекс, окрім пускової системи, також має радіолокаційну станцію з АФАР, яка використовується для виявлення повітряних цілей та їх супроводження. На комплекс інтегрували радіолокаційну станцію Екс-діапазону сімейства Xenta М виробництва данської компанії Weibel Scientific. Щоправда, невідома конкретна модель ер ел ес, проте у разі вибору найпотужнішої версії ем п'ять його дальність виявлення повітряних цілей може сягати сімдесяти п'яти кілометрів. За планом, перші системи мають надійти на озброєння норвезької армії у дві тисячі двадцять шостому році, а постачання шести замовлених батарей має завершитися у дві тисячі двадцять восьмому році. Як повідомляє розробник, система чудово підходить для знищення малорозмірних повітряних цілей, зокрема Б П Л А, квадрокоптерів, а також крилатих ракет. Комплекс використовує за основу ракету айріс-Ті, яка здатна уражати повітряні цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та на висоті до восьми кілометрів. NOMADS може захищати від невеликих цілей на малій дальності, як от безпілотники та крилаті ракети, забезпечуючи унікальний захист від загроз, подібних до тих, які зараз спостерігаються в Україні. Його конфігурація розроблена для швидкого пересування перетнутою місцевістю та з безпрецедентним часом готовності до бою. Йдеться у повідомленні компанії. Сам же З Р К розроблений на гусеничному броньованому шасі бойової машини ей сі ес ві джі п'ять розробки німецької компанії Flensburger Fahrzeugbau джі ем бі ейч. Її виробництво локалізовано в Норвегії на потужностях підприємства Рітек. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.